Вітаю! Я щиро раджу Дональду Трампу не призначати Кеннеді-молодшого на посаду міністра охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки. Я раджу Дональду Трампу і Ілону Маску взагалі бути подалі від прізвища Кеннеді. А трагедія тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли а, трагічно загинув, а, а насправді вбили президента Сполучених Штатів Америки, який, кажуть, що, ну, поліз не в свої справи, хоча він був президентом, і намагався щось довідатись, ну, те, що його не стосувалося. Розслідування так до кінця і не було відкритим, хоча зараз Дональд Трамп нині говорить, що опублікує дані. Я не думаю, що ми з тих даних щось з вами дізнаємось суттєве, але тут проблема іншого характеру. Дональд Трамп і Маск влізли в е, програму ю ес ей ді. І ось Кеннеді молодший, Роберт Кеннеді молодший, він уже такий старенький, а він заявив, що, виявляється, ю ес ей ді це фактично працювало під прикриттям Це Ер У. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки, одне з найсильніших по всьому світові. І якщо це дійсно так, то документи викривальні ю ес ей ді, а вони нині в руках Трампа і Маска, вони можуть мати настільки непрогнозований характер і наскільки суттєвий вплив на всі процеси, що боюсь, боюсь, щоб не сталося непоправного, тому що структура Це Ер У будувалась не сьогодні, вона будується не під одного президента, вона функціонує доволі злагоджено багато-багато десятиліть. І, до речі, Роберт Кеннеді-молодший заявив, що насправді ця система Це Ер У, вона працює з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І дійсно, програма ю ес ей ді, вона повсюдна, вона по всьому світові, і ці програми, вони вплетені в деякі країни як м'яка сила. Ми це з вами розуміли і чудово усвідомлюємо, не може Сполучені Штати, не можуть Сполучені Штати Америки керувати світом, не маючи своїх представників. А як забезпечити наявність своїх представників? Потрібні гроші. Ну а щоб гроші не просто роздавати кому попало, потрібно мати своїх представників у вигляді грантових організацій і роздавати гроші потрібним людям. А для цього потрібно з'ясовувати, хто потрібний, хто ні. І часто це гроші не для чогось потрібного. Це гроші можуть бути просто для чиновника, якого поважають і якого періодично водять в ресторани, в бари, ну, дають йому путівки на якісь форуми, конференції, бажано, щоб вони на Балі були. Там вони сидять на Балі, на Мальдівах, слухають про демократію, слухають про а, доброчесність, багато чого слухають, їдять, випивають.
З жінками розважаються або з чоловіками. Тут зараз, знаєте, різні є історії. І оце є певна система контролю людей. Тому ви, звичайні люди, не могли отримати нічого, ніякого фінансування ні від якого ю ес ей ді і інших грантових організацій. Я зустрічався з представниками цих грантових організацій, вони на тебе дивляться як на лайно. Ну, от ніби тебе не, немає, вони мимо тебе дивляться, тому що в них є господар, у них є програма, у них є гроші, і ти уйді, не мішаєш. І слава Богу, що називається, перехреститися можна триста раз, що я ніяким чином ніде не замішався в цих грантових організаціях, хоча щиро і впевнено вірив у те, що частина з них дійсно а, просуває якийсь певний контент для а, освіти, для студентів, для можновладців. Але коли ти бачиш реальні документи, а куди вкидалися гроші, то просто стає страшно. Адже сьогодні, виявляється, з'явилася інформація, що, виявляється, ю ес ей ай ді інвестувало в ті заколоти і ті збурення суспільства, які були нещодавно в Грузії. ю ес ей ді, коли, коли інвестує в це, можливо, і хоче, щоб там, там більше демократії було там і так далі, але ю ес ей ай ді абсолютно ніяк не цікавиться тим, а що буде з тими людьми, а чи постраждає хтось, а чи поламають комусь руки, ноги, а чи, можливо, хтось втратить назавжди своє здоров'я, а можливо, життя. Їм байдуже, вони реалізують свої програми, а що там буде з вами конкретно, це не має значення. Я все згадую Майдан і згадую Небесну Сотню. І дивлячись на список Небесної Сотні, я розумію, що ні од-, ні одного чиновника немає з цього списку. Ми сьогодні не будемо звинувачувати нікого. Розслідування, щоправда, так і не проведено в Україні. Винуватці не названі, ні снайперів, ні замовників, нікого в суді не було. Хоча ми бачили деякі дивні історії, хтось і рушниці вивозив, хтось іще щось вивозив. Ну, історія вже давно це поховала. Тому, ви знаєте, коли от на це все дивишся, ти розумієш, що людина, звичайна, вона настільки маленький гвинтик в усіх цих процесах, що сподіватися, що людина щось може, на щось може вплинути, дарма. Важко на це сподіватись. Єдине, чим ви можете вплинути, це вашою освітою, вашим, вашою вічливістю, вашим, вашою самодостатністю, вашим розвитком, вашою самореалізацією. Але в масах, в масах все одно досягти цього неможливо. Тому такі організації, як ю ес ей ді, вони будуть існувати, вони продовжать існувати під різними соусами, в різному вигляді.
Але маніпуляції суспільством ніхто не скасовував. Чи винні ми в цьому? Звісно, ні. Але таке життя. А можна з цього якось вибратись? Можна. Можна, якщо ви будете займатися собою. Займайтеся самоосвітою, читайте, працюйте, працюйте наполегливо, розвивайтесь, здобувайте добро, наживайте гроші, народжуйте дітей і поменше займайтесь оцим лайном, яке насправді нас оточує. Але будьте дуже уважними, тому що може так стати, що країну втягнуть у лайно, і все те, що ви робили, воно може перетворитися в нуль. Ви можете втратити не тільки ваше майно, гроші і так далі, а ще й життя і здоров'я. Тому будьте завжди біля тих країн і в тих країнах, які хоч якимось чином захищають свої національні інтереси, свою суверенність і не дозволяють різним впливовим і багатим країнам диктувати повністю волю. Особливо потрібно бути обережним від зіштовхування різних ідеологій, бо коли зіштовхуються різні ідеології сфери впливу, то всередині людей ніхто не шкодує. Ми просто розхідний матеріал. Чи вірити словам Кеннеді? Це вже питання ваше, але я ще раз повторюю, Дональд Трамп, напевно, ви не дивитесь мої відео, можливо, хтось дивиться, можливо, хтось знає мене, дивиться мене і має зв'язки з командою Трампа, висловлюючи повну, е, повний респект Трампу і сподівання на те, що він допоможе нам вибратися з халепи, я все ж таки хочу передати йому: Дональд, тримайся і бережи себе. В дві тисячі двадцять другому році, п'ятого травня, я написав у себе в телеграм-каналі: Дональд, повертайся. двадцять другого року, п'ятого травня. А сьогодні, четвертого лютого двадцять п'ятого року, я кажу: Дональд, бережи себе. Бережи себе, бо зміни, які запроваджені тобою, вони ще не усталені, вони ще не набули системного характеру. І маска з'їдять миттєво. Тому, Дональд, бережи себе, бо на тебе є великі надії. І я, як представник українського народу, сподіваюся, що ви, Дональде, допоможете нам, нормальним людям, які, яким просто не щастить інколи з чиновниками, вибратися з цієї халепи. Бережіть себе всі.